Тисяча днів повномасштабної війни схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя, і дякуємо всім, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра. Вітаю, свою роботу в етері розпочинає інформаційна служба медіа-центру «Візит». У студії для вас працюю я, Ірина Скрипачова. За кадром мої колеги, які підготували репортажі з головного та цікавого за вівторок, 19 листопада. Наступний анонс підкаже теми. Кременчук прощався із захисником України Олегом Таміловим. Сьогодні поховали колишнього керівника Кременчуцького заводу дорожніх машин Бориса Мунтяна. Вони мужньо захищали країну, посмертні нагороди героям. Тисяча днів війни, спогади кременчужан. План стійкості від президента Володимира Зеленського. Верховна Рада України ухвалила бюджет країни на 2025 рік. Нові експозиції у музеї військової історії Кременчука. Такі люди повинні були творити історію. Сьогодні кременчуці попрощалися із захисником України Олегом Таміловим. Провести свого товариша у останню путь прийшли рідні, близькі та бойові побратими. Як у тисячний день Великої війни проводжали в останню путь полеглого захисника України, бачили і наші журналісти.
Сьогодні Кременчук прощається з героєм Олегом Володимировичем Таміловим, який героїчно загинув 14 березня 2024 року, захищаючи територію нашої країни від агресії Російської Федерації. Олег був відданим захисником батьківщини, який до останнього подиху стояв на стороні миру та свободи.
Старший сержант Тамілов Олег Володимирович. Народився 24 грудня 1972 року. Проходив військову службу за контрактом з 5 вересня 2023 року на посаді гранатометника штурмового відділення. 14 березня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, в районі населеного пункту Орлівка Покровського району Донецької області загинув.
Побратими розповідають, Олег дійсно вірив у перемогу України, втім, на жаль, загинув, так і не доживши до неї.
З Олегом ми познайомились десь зразу у нас було відновлення в місті Черкаси. І після цього ми поїхали на гарячий напрямок на Авдіївку. Там ми з ним вже і познайомились, навчився всього буквально за лічені дні. Тобто, ну, це людина, яка вчилася, розвивалася.
Стремилася стати кращою. На той момент я був його командиром взводу, і в планах мене було ставити його як, ну, на посаду сержанта, командира відділення або сержанта взводу. Такі люди повинні були творити історію, розвиватись, піднімати нашу країну.
Згадують Олега як добру, чуйну та привітну людину і ті, хто знав його у цивільному житті. Довгий час Олег ніс службу рятувальника, любив риболовлю і по-справжньому любив це життя.
Запам'ятався дуже доброю, відзивчивою людиною. Ми разом пропрацювали 13 років в одному караулі. В останні роки війни він кожні наші сутки нас годував, готував нам обіди. Це була дуже добра людина, яка врятувала багато життів і віддала востаннє своє. Ми з ним дуже-дуже часто їздили на риболовлю. І там він мене теж рятував, витягував.
У полеглого воїна лишилися дружина, діти та батьки. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Телекомпанія «Візит» приносить щирі співчуття рідним, друзям, побратимам українського героя-захисника Олега Тамілова.
17 листопада на 90-му році життя зупинилося серце колишнього керівника Кременчуцького заводу дорожніх машин Бориса Мунтяна. Тож сьогодні кременчужани зібралися у стінах Палацу культури «Кредмаш», аби провести в останню путь пана Мунтяна. До церемонії прощання доєдналася і наша знімальна група.
Борис Мунтян пройшов довгий шлях на заводі та за цей час отримав чималу кількість нагород. Так, у 1963 році він розпочав свою роботу у ливарному цеху, де пропрацював 10 років. Спочатку на посаді майстра, потім механіка, а згодом став заступником начальника цеху.
Знаю Бориса Миколайовича як прекрасну людину, прекрасного виробника. І він завжди допомагав, йшов на зустріч для вирішення тих питань, які виникали в будь-якому напрямку. Я знаю, коли доручили мені возглавляти Федерацію боксу міста Кременчука, то ми вирішили попросити Бориса Миколайовича, щоб він на своєму заводі зробив ринг.
З 72 по 74 роки Борис Мунтян очолював ремонтно-механічний цех, після чого став головним механіком заводу. А вже у 1983 році його було призначено головним інженером, першим заступником директора.
Мене доля з Борисом Миколайовичем звела не один раз у цьому житті. Саме цікавіше те, що Борис Миколайович у Одну із моїх таких важливих моментів в моєму житті протягнув руку, і цю руку я відчував довго в своєму житті. Я, згадуючи Бориса Миколайовича, завжди це дуже ввічлива людина. Він ніколи не скаже поганого слова, завжди в хороші відносини, протягне руку, але був справедливий. Якщо десь було не так, то мог так, як треба, відчитати і сказати, що це не так, треба робити по-іншому.
З 1988 року розпочався період директорства Бориса Мунтяна. Час великих змін на заводі, роки важливих перетворень та народження нового підприємства з акціонерною формою господарювання.
Це був жорсткий керівник, але справедливий. Це період такий був ще він, ми працювали достатньо нормально, але в 90-х роках вже все ж пішло на спад, і в тій ситуації, яка була в державі і на заводі, то Борис Ніколаєвич, звісно, в ті часи проявив себе настоящий керівник, талантливіший інженер і достатньо підготовлений керівник. Він залишив посаду керівника підприємства, директора у 2002 році і оставався з нами.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та усім, хто знав Бориса Мунтяна. Вічна пам'ять і вічна слава.
Вони мужньо захищали країну на найгарячіших напрямках на Донеччині та Харківщині. Борючись до останнього з ворогом, на жаль, віддали життя за мирне майбутнє. Проте не забуті, по загиблих кременчуцьких героях залишилася слава вірних патріотів своєї країни, яку у першу чергу нестимуть їх найрідніші люди. Тож сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації відбулося посмертне нагородження чотирьох оборонців з нашої громади. Більше бачила Ліна Романченко.
Їх імена, прізвища та місця, де вони відвоювали кожен клаптик нашої землі, уже стали частиною української історії. Зачитуючи текст нагородження згідно указів президента, рідним та близьким кременчуцьких захисників очільник РВА Олександр Аленін разом з очільником районного ТЦК та СП Олександром Мазніцьким передали ордени та медалі.
Молодший сержант Покутний Дмитро Сергійович. Народився 14 серпня 1999 року. На військову службу призваний 5 жовтня 2020 року. З лютого 2021 року служив за контрактом у 81-й окремій аеромобільній бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Загинув захисник, виконуючи бойове завдання 13 липня 2022 року у місті Сіверськ унаслідок ворожого обстрілу позицій наших військових. Рідним передали орден за мужність третього ступеню.
Діма був на срочній службі, а потім там підписав контракт на 3 роки. Я навіть не знала, півроку він мені нічого не розповідав. Не хотів, щоб я хвилювалася. Був і на Запорізькому напрямку, і в Гуляйполі, а потім на Бахмутському напрямку. На жаль, його не стало.
Солдат Авраменко Дмитро Борисович. Народився 15 лютого 1996 року. На військову службу призваний під час мобілізації 6 квітня 2023 року Яворівським РТЦК Львівської області. 10 червня 2024 року під час виконання бойового завдання з захисту територіальної цілісності Батьківщини загинув поблизу населеного пункту Степова Новоселівка Куп'янського району Харківської області.
За самовідданість та героїзм, виявлені під час захисту територіальної цілісності України, йому присвоєно медаль захиснику вітчизни. Її приймала його тітка Ольга Чопенко, яка виховувала оборонця з 5-річного віку, коли померла мама хлопця. Говорить, на війну племінник пішов спонтанно, майже без попередження. Після Яворівського полігону проходив навчання у Британії.
Після навчання їх перебазували в Дніпропетровську область, і вже з Дніпропетровської області він попав в 4698 військову частину, яка виконувала завдання на Куп'янському напрямку.
Згадували і старшого солдата Олексія Юхненка, який народився 2 січня 1984 року.
8 листопада 2022 року був призваний до лав Збройних сил України. Був старшим солдатом, гранатометником механізованого відділення. 24 червня 2023 року загинув в ході наступальних дій поблизу населеного пункту Залізнянське Бахмутського району Донецької області під час виконання бойових завдань за призначенням по забезпеченню національної безпеки та оборони України.
За особисту мужність та вірність військовій присязі його дружині передали орден третього ступеня.
Відповідальний, відповідальний, отзивчивий, добрий.
Я хоч і старший, ну Льошка завжди мені більше допомагав.
І коли його призвали, так як я вже служив, він мав право не йти. Але він сказав, що потрібно, і теж пішов.
Сержант Юрій Агеєв народився 8 лютого 1972 року. Загинув у результаті бойових дій під час захисту батьківщини, виявивши стійкість і мужність 6 грудня 2022 року у районі Кліщіївки Бахмутського району.
Згідно з указом президента номер 502 від 9 серпня 2024 року за мужність, самовіддані дії та героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної стійкості України, вірності військовій присязі нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Дружина Олена розповіла, що Юрій пішов на захист батьківщини ще з 2015 року. Спершу був півтора роки під Щастям, згодом з 2017-го знову став до оборони.
Коли почалась повномасштабна, він пішов теж допомагати. Ну, в травні, 5 травня його забрали, ну, позвонили, сказали, що він вже був готовий. І він уїхав. Були вони, попав у 21-шу бригаду президентських військ. І там він службу ніс, вони були десь там на кордоні стояли білоруські, а потім попали, перевезли їх на Донецьк, Нью-Йорк, місто таке. А потім, я навіть не знала, він не казав, що він сказав, вони в Нью-Йорку, не переживай. Ну, а там вони їх перекинули на Кліщіївку, там були тяжкі бої. Там, на жаль, вони з побратимами, дуже багато їх там загинуло в один.
Відмічали присутні й тисячний день повномасштабного вторгнення окупанта на територію України. Кількість тяжких втрат за цей час продовжує збільшуватися, але і триває оборона завдяки таким воїнам. Вічна пам'ять та слава усім українським захисникам.
До інших тем сьогодні президент України Володимир Зеленський у Верховній Раді представив внутрішній план стійкості України. На цьому етапі війни вирішується, хто дотисне або ми ворога, або ворог нас, українців і європейців, і у всіх у світі, хто хоче жити вільно і не підпорядковано якомусь одному диктатору, зазначив президент. Він додав, що поки весь світ чекає на диво від Трампа, Україна має не втрачати стійкості і працювати всім народом на стійкість всієї держави. Сам план стійкості має 10 пунктів: єдність, фронт, зброя, гроші, енергетика, безпека, громади, людський капітал, культурний суверенітет, політика героїв. Як відзначив нардеп Ярослав Железняк, президент наголосив, що виборів зараз не буде.
Години виступу більше не була вода, на жаль. Пункти були достатньо дивно пропрацьовані. Єдиний пункт, який справді звучав як пропрацьований, це останні політики героїв. А енергетика, громади, безпека звучала як щось, пробачте, створено чатом GPT на цю тему. Було багато загальних слів, відверто говорячи, не дуже пов'язаних між собою. Із головних takeaway, що ми зрозуміли, виборів не буде. Казав, що хтось вимагає в Україні ці вибори. Мені здається, що це і хтось сидить теж на вулиці Банковій. Може, там треба пошукати. Зменшення мобілізаційного віку не буде. Буде створена військова ставка, військовий омбудсмен, військова технологічна ставка, військовий омбудсмен. До кінця року створять Міністерство об'єднання українців. Чесно говорячи, якщо це було на внутрішню аудиторію, не дуже буде.
Також Верховна Рада України ухвалила сьогодні бюджет країни на 2025 рік. За нього проголосували 257 депутатів. Його обговорення було досить емоційним. Під час розгляду проєкту держбюджету опозиційні депутати виступали проти того, що не були враховані усі подані правки до бюджету. Головною статтею видатків є безпека та оборона, на яку має піти понад 2,2 трильйони бюджетних коштів. Це понад половина бюджету. Зросли видатки на суспільне мовлення та захист інформації. Гроші з пропаганди марафону на дрони вимагала опозиція. Російсько-українська війна принесла чимало непоправних втрат, болю, розпачу та сліз українцям. Неочікуваний підступний напад ворога 1000 днів тому розділив їх життя на до та після. Своїми спогадами та думками про цю межу діляться сьогодні мешканці нашого міста.
Всі ждали війни, але всі надіялися, що її не буде. Вона прийшла до наших осель. Нічого кращого не стало. Люди гинуть, бо один якийсь ліпут мучив весь світ. А люди гинуть кожен день. Нічого на краще не змінилось. І що буде, ніхто не знає.
Перший день війни я був в Лисичанську. Перестали ходити маршрутки. Люди возили друг друга безкоштовно. Бомбіжки. Розрушена хата моя і матері. Я евакувався. Я остався без житла.
Но, тем не менее, в цьому будущому році війна закінчиться нашою перемогою.
Змінилось морально, як у всіх, дуже тяжко. Ну так, краще не стає, треба перемога скоріше. Тоді буде всім краще. Як змінилось? Ну, очікувані перемоги.
Страх і жах. Нічого не змінилося. Я не заспокоїлася. У мене будинок у Харківській області зруйнований. Ми переселенці, тому для нас нічого не змінилося. Син воює, так що оце так.
Звикли, а так, що допомагаємо, чим можемо. Ну, як спочатку, так і не змінилося. Все так в тривогі, так і проходить, і далі так живеш. Кожен день не знаєш, що буде.
Страх, кожен день страх. Прожили день хорошо, слава Богу. О, тільки страх, більш нічого. Нема нічого.
Надія на наших військових.
На наших хлопців.
Дуже ми допомагаємо трішечки і дуже жалко їх.
О, ну, дуже.
Вже тисячу днів український народ бореться за свою свободу, незалежність та життя під мирним небом без Росії. Чимало експонатів за цей час було зібрано у музеї військової історії Кременчука, куди завітали і наші журналісти.
Сьогодні, 19 листопада, ми згадуємо сумний день. Рівно 1000 днів тому, 24 лютого 2022 року, розпочалося повномасштабне вторгнення військ Російської Федерації в Україну. На жаль, боротьба українського народу з країною-агресором і досі триває. Але нас обороняють мужні захисники батьківщини. Супротив триває. Про військових, про те, як все починалося та про те, що відбувається наразі, ми поговорили з директором музею військової історії Кременчука, полковником Володимиром Поляковим.
1000 днів війни. Але війна почалася ще раніше, ще в 2014 році. І ось цей музей, в якому ми зараз знаходимося, він є відгуком тієї війни. І вона прийшла сюди в 22-му році. А ось тут, на цьому місці, під оцим прапором, який пройшов бойові дії, починаючи з 2014 року, на святому місці, де знаходяться портрети, фотографії 43 загиблих наших хлопців в АТО, наші бійці батальйону тероборони приймали присягу на вірність України. І з цією присягою вони вже йшли в бій.
Так, розпочавши з залу музею, присвяченої воїнам АТО, ми перейшли до зали, присвяченої повномасштабному вторгненню. Тут до нас приєдналися старший майстер виробництва та директор професійного технічного училища номер 7, на базі якого і знаходиться музей військової історії Кременчука.
Згадуючи, коли розпочалася війна, а вірніше широкомасштабне вторгнення наших ворогів на територію нашої рідної країни України, звісно, першої години якась паніка, що робити, і неочікування такої широкомасштабної навали.
Микола Несен згадує, як в перший день повномасштабного вторгнення з самого ранку йому почали телефонувати працівники училища, питаючи, чи йти їм на роботу, чи залишатися вдома. Після прийнятого рішення йти, до навчального закладу почали підтягуватися спочатку майстри виробництва, потім викладачі. За словами старшого майстра виробництва, перше, чим зайнялися співробітники училища, було виготовлення їжаків для зупинки ворога, над якими працювали в три зміни.
Ну, згадуючи початок повномасштабного вторгнення, я сам як працівник цього закладу, не розумів і не вірив в те, що розпочалося. Телефонували майстри виробничого навчання до керівника структурного підрозділу. Я їм казав: хлопці, дівчата, поки що виходимо, далі будемо розбиратися на місці. Звісно, ми, коли з'явилися до навчального закладу, прийняли рішення жінок відпустити до дітей, тому що малі діти, так як колектив досить молодий, тому багато малих дітей, ми їх відпустили. А чоловіки залишились працювати. І, знаєте, я колись навчався в цьому навчальному закладі, і був Володимир Ілліч Бараннік, майстер такий. І він нам тоді розповідав: хлопці, колись, можливо, вам прийдеться виготовляти противотанкові їжі. Тоді ми не розуміли це, це дійсно так і було. І коли я це згадав, і тут працювали вже майстри, випускники цього майстра, я кажу: хлопці, ви пам'ятаєте, Володимир Ілліч нам це казав? Вони кажуть, так. І з цього ми розпочали.
В той час, коли в училищі мирне населення робило все можливе для допомоги воїнам, які знаходились на передовій, самі бійці мужно боронили Україну від російських загарбників, поступово поповнюючи експозицію музею військової історії Кременчука, розповідає Володимир Поляков.
Ця війна, на жаль, принесла і дуже багато втрат, і тому дозвольте, я все ж таки запалю свічку пам'яті загиблим нашим бійцям, які і зараз гинуть, захищаючи нас на фронті.
У музеї приділяють особливу увагу й окремим сторінкам історії, з якими довелося стикнутися кременчужанам під часи війни.
Практично через 2 місяці після початку повномасштабного вторгнення Кременчук здригнувся від удара орківських ракет. Це був перший обстріл нашого міста. Це були перші квіточки, які дали нам зрозуміти, що війна знаходиться десь поряд. Це ось, я ж кажу, 2 квітня 22 року.
Наш нафтопереробний завод. А ось залишки цієї ракети Х-101, яка вдарила по нашому місту і нафтопереробному заводу, знаходяться ось тут. Через 4 місяці після початку повномасштабного вторгнення Кременчук знову здригнувся від атаки орківських ракет. На цей раз був цивільний заклад. Це був торгівельний центр «Амстор», в якому загинуло офіційно 22 людини.
За словами директора музею військової історії Кременчука Володимира Полякова, експозиція музею об'єктивно і всебічно показує масштаби та наслідки воєнних дій через долі їх учасників, свідків і жертв, розкриває історичні реалії подвигів народу в боротьбі за волю і незалежність, допомагає зрозуміти витоки трагедій, до яких призводять війни, та сприяє вихованню патріотів і свідомих громадян.
І наостанок наш синоптичний звіт на середу 20 листопада. Синоптики прогнозують хмарну погоду, але без опадів. Вночі максимально 4, вдень 11 плюсових. На цьому ставимо крапку нашому випуску. Дякую, що були разом. Разом стежимо за новинами, ділимося враженнями і обговорюємо. Пишіть та телефонуйте нам. Бувайте здорові і тихої всім ночі.